Всім привіт, народ! Радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про те, скільки ми витратили за 5 днів відпочинку в Яремче. Сподіваюся, дана інформація буде для вас корисною та цікавою. Погнали!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen, the other 11 get something
Всі витрати на відпочинку я розділив на 4 основні частини та одну додаткову. Перша – це дорога, друга – житло, третя – їжа і четверта – розваги. А додаткова частина – це витрати у Львові. Але я розумію, що не всі по дорозі до Яремче будуть зупинятися на день у Львові, тому я залишу цю інформацію на кінець для тих, кому це буде цікаво. Що стосується дороги, то у нас вона була нестандартною, оскільки я їхав з Полтави, а Таня з Мюнхена, і зустрілися ми у Львові, звідки вже відправилися до Яремче. Я добирався до Львова двома потягами. Перший – це Полтава-Київ за 368 гривень, а другий – це Київ-Львів за 306 гривень. Взагалі-то існують і прямі рейси з Полтави до Львова, але на потрібні мені дати зручного поїзда не було. Таня ж їхала автобусом Мюнхен-Львів за 3548 гривень. Ну, трошки дорожче, аніж з Полтави. Зовсім трошки. Зі Львова до Яремча ми їхали автобусом, що коштував 1200 гривень за двох. Взагалі-то ми хотіли покататися на поїзді, але зручних рейсів на потрібний нам день не було, тому автобус. По закінченню нашого відпочинку до Львова ми також їхали автобусом, вартість якого була 1198 гривень за двох. Далі у мене вже по традиції було два потяги – це Львів-Київ за 650 гривень та Київ-Полтава за 608 гривень. Таня зі Львова поїхала поїздом спочатку до Праги за 1683 гривні, а потім автобусом до Мюнхена за 1562 гривні. І якщо підрахувати загальну суму наших транспортних витрат, то вийде 11 125 гривень. І це тільки дорога до Яремче і назад. Згадується той тік-ток з надписом «Їду подорожувати, доки не закінчаться мої заощадження», і людина, стоячи на вокзалі, каже: ну все, я приїхав, час повертатися додому. Але ми протрималися трохи довше. Тому можемо перейти до другої та, мабуть, до найважливішої частини затрат – це проживання. Зупинилися ми в guculka apartments, це невелике господарство, не знаю, як по-іншому назвати, де є готель, декілька шале, чан і все тому подібне. Ми зняли собі чудовий просторий номер на третьому поверсі з прекрасним панорамним видом на Яремче. В номері є два спальних місця, маленька кухня, ванна та величезний балкон.
І за 5 ночей перебування в цьому номері ми заплатили 12 825 гривень. Це 2565 гривень за ніч. Не дешеве задоволення, але, як кажуть, живемо один раз та й бачимося ми з Танею, мабуть, приблизно таку саму кількість разів на рік. Хоча в 23-му році це була наша аж друга зустріч. В будь-якому випадку місце непогане, комфортне, з чудовим видом і зручними кріслами-мішками. Нам дуже сподобалось. Про якісь недоліки цього місця ми поговоримо вже в наступному відео, а поки переходимо до третьої частини витрат, і це їжа. Харчуватися тут можна по-різному, в номері є холодильник, електроплитка, мікрохвильовка, тобто можна купити собі якихось продуктів в супермаркеті та приготувати щось самостійно. Якщо ж готувати бажання немає, тоді можна замовити їжу в номер або відвідати якийсь ресторан чи кафе, що ми і робили. В номері є меню зі стравами, які ви можете замовити, і вам принесуть їх під двері. Розрахуватися можна як одразу, так і при виселенні. Замовляючи їжу у самому готелі, за 5 днів ми витратили 1760 гривень. В більшості випадків це були сніданки, та декілька разів ми замовляли щось вдень чи на вечерю. Якщо я не помиляюся, то всі страви з меню коштують 120 гривень, чи то паста, чи сирники, чи омлет. Кава 40 гривень, а чай 20. В цілому їжа не супер дорога, але за таку ціну апартаментів могли б включити сніданки у вартість. Власники не обідніли б, а гостям було б приємно. Але то таке. Окрім харчування в готелі, ми відвідували різні ресторанчики та кафешки. Двічі були у Якова, куштували там борщ і банош та замовляли з собою салат «Цезар» та узвар. Один раз були в Над Прутом, де були жахливі деруни. Також один раз зайшли до ресторану Файка Зігмунда та замовляли там смачнющий шашлик та десерти. Не оминули кафе Феста зі смачною індичкою та лазаньєю. І один раз завітали в ресторан Гуцульщина, де перший раз в житті поїли бограча. Загалом за всі відвідування закладів харчування за 5 днів ми витратили 3560 гривень. Окрім цього, ми декілька разів були у супермаркеті, де купляли воду, молоко, солодку булку, пиво, сидр, сухарики та лохину. І на продукти пішло приблизно 341 гривня. Приблизно, тому що я не дуже пам'ятаю ціни в Яремче, тому на декілька гривень вартість може відрізнятися. В підсумку за 5 днів на їжу ми витратили 5561 гривню. Якось так. Ну що ж, переходимо до найцікавішого, а саме до розваг. Взагалі, на мою думку, основною розвагою в горах є похід в гори. Піти в ліс, на природу, зупинитися десь з палаткою і насолоджуватися атмосферою цього місця.
Або я чогось не розумію. Ну, в лісі ми побували на цьому відпочинку, але це було також не безкоштовне задоволення, адже довелося заплатити 80 гривень за прохід на стежку. І з однієї сторони це виглядає якось трошки тупо, ти хочеш просто зайти в ліс, прогулятися, насолодитися природою, а якийсь дядечко каже тобі: "Ей, стій, давай бабло, ти не можеш просто так зайти до лісу". Окей. А з іншої сторони, це розумно, адже дуже велика кількість людей ходить стежками, не всі люди мають відповідну культуру, хтось залишає сміття, і цим ділом потрібно займатися, прибирати ліс, природу. Хоча, можливо, це просто дуже класна схема для заробітку, хто знає. До того ж, мені здається, що завжди можна знайти якийсь інший шлях до лісу, десь подалі від тієї будочки, де сидить злий дядько, який хоче взяти з вас 80 гривень. Але я, звісно, не агітую вас порушувати ті правила, які там встановлені. Там це просто пройти трошки далі, повернути наліво, пройти трохи прямо і буде <coughs> вхід. Ну так, йдемо далі. Розваги. Не сказав би, що ми дуже багато розважалися, але гарними краєвидами точно насолодилися. На другий день відпочинку ми поїхали на Буковель, піднялися підйомником на гору, його вартість 500 гривень на двох, покаталися на родельбані. Хто не знає, що це, то поясню. Ти сідаєш в санчата та з шаленою швидкістю їдеш з гори, намагаючись нічого не загубити по дорозі. Наприклад, телефон або картуз. Мені завжди було цікаво, як часто по дорозі вниз у людей щось випадає. Мабуть, часто. Вартість такого задоволення 900 гривень на двох. Плюс десь по дорозі вам роблять фото, і через QR-код можна перейти та придбати це фото за 100 гривень. Після родельбану ми завітали до Voda Club, вхід до якого коштує 700 гривень на людину. Це якщо без лежака. Ви заходите, плаваєте в басейнах, які вам подобаються, засмагаєте чи катаєтесь на сапах. В цілому прикольно, можна цікаво провести час. Плюс до цього ми трошки постріляли в тирі, він, здається, коштував 100 гривень 10 пострілів. Але сумно те, що там немає призів для дорослих, а тільки для дітей. Що за дискримінація за віком? Я також хочу виграти якусь іграшку. Це капець. Наступного дня ми каталися на квадроциклах. З одним прокатом у нас не склалося, тому що там був дід-сексист, і що вже зробиш, втратили 300 гривень завдатку. А от у другому прокаті покаталися 2 години в горах. І вартість таких покатушок 2400 гривень. Це для двох людей на одному квадроциклі. Плюс ми заїжджали на територію національного парку, тому довелося заплатити ще по 80 гривень збору з людини. В наступні дні ми нічим суперактивним та екстремальним не займалися, тому більше на розваги нічого і не витратили.
Як я вже говорив, ми ходили до лісу та прогулювалися біля водоспаду Пробій. Та і все. Загалом на всі розваги ми витратили 6020 гривень. І якщо підсумувати все вище сказане, то вийде 35 631 гривня. Можна сказати, що 1/3 витрат – це апартаменти, інша 1/3 – це дорога. Решта – це їжа та розваги. Зменшити цю суму можна було б хіба що знявши більш дешеве житло, але тоді у нас не було б цього прекрасного виду, цього комфорту і враження були б абсолютно іншими. Тому все було як треба. Ну а тепер трохи додаткових витрат зі Львова, де мені довелось провести один день перед поїздкою до Яремча. Просто коли ви добираєтесь до пункту призначення з абсолютно різних місць, тим паче з різних країн, то не завжди є можливість приїхати одночасно. Тому найзручнішим для мене варіантом було приїхати зранку до Львова, самому погуляти там деньок, зняти житло, ввечері зустріти Таню, переночувати і зранку відправитися до Яремча. Оренда житла обійшлася в 950 гривень. Загалом квартира затишна, проте там були якісь проблеми з проводкою і 10 разів пропадало світло. Плюс до мене в квартиру завітали електрики, коли я був у душі, тому що вони не знали, що хтось заселився. Ну, то таке. Далі з витрат кава з тістечком у кав'ярні, пару піц, круасани та суші, що в сумі склали приблизно 1016 гривень. Плюс оренда житла і загальна сума у Львові десь 1966 гривень. Грубо кажучи, 2К. Ось такими були наші витрати під час подорожі до Яремча. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось корисне у даному відео і інформація була для вас цікавою. Не жалкуйте грошей та відправляйтеся в гори, воно того варте. Побачимося в наступному відео. Па-па!